Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
І Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій любий, якого я подобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос хрещається!
В річці Йордані.
Сьогоднішнє свято, яке ми проживаємо з вами, називається Богоявлення. Благословен той день Господнє, бо Господь явився нам. Ми так часто це чуємо. І на початку служби Божої я говорив про те, що Господь нам об'являється як той, хто виходить на зустріч, шукаючи мене не тоді, коли я вже там покаявся, відвернувся від всіх своїх гріхів, а Він приходить до мене тоді, коли я ще заблудша овечка. Бо якщо вже я не заблудша овечка, то тоді мене вже шукати не треба, я вже знайдений. А так він тоді приходить, коли ще я грішник. І каже апостол Павло, що Ісус за нас помер ще тоді, коли ми всі, всі були грішниками. І в цей час, в час Різдва, так само в час Богоявлення, ми чуємо ці Євангелія про події. Так, коли Різдво ми чули, як Ісус Христос народився. Галя, де народився Ісус Христос? Де народився Ісус Христос? Де? Добре, там Мирослава може підсказати збоку.
У Вифлеємі.
Точно. Ісус Христос народився в Вифлеємі. А Він народився де, в чому?
В печері, та? В стайні. І, е, і ми робимо такі вертепи. Знаєте, вертеп це що таке? Це церковнослов'янське слово, а на українську мову перекладається печера. І от ми такі печери, вертепи ставимо в, в церквах скрізь, так ми можемо десь і в місті побачити, я надіюсь, що, не знаю, чи Запоріжжя десь можна побачити, ну, надіюсь, що десь можна.
Біля України.
На Хортиці, в Січі.
Біля України.
Так, чудово, чудово. Це, це дуже круто, якщо є.
Біля церкви.
Чудово, якщо є. І отже, це для чого? Для того, щоб візуалізувати нам. Щоб ми через образи брали участь, ніби ми тут присутні. Так, так само тут ми можемо, ми дивимося на Ісусика, на Йосипа, на Марію, і ми уявляємо себе там учасниками. Бачимо це сіно, яке могло там бути. Так само е, там може бути там віслючок, ослик, ангели і так далі. Коли ми святкуємо з вами Богоявлення, ми співаємо, там сестра буде на причастя точно співати про те, як там Іван хрестився, може буде це співати після служби, я не знаю, але точно такі пісні співаються про те, як там Іван ішов хрест, на Йордан, Ісуса Христа хрестив і так далі. Чому це все відбувається? Ми чуємо ці тексти, щоб нам візуалізувати, щоб ми ніби там були присутніми. Такі образи. Але свято називається Богоявлення. Так дуже цікаво. Бог об'явився один раз. Чи, чи ця подія, вона триває, з, як почалася дві тисячі років тому, і триває по сьогодні? Чи Ісус Христос, чи Бог в Тройці об'явився, от Він об'явився тоді, і все. І більше ми його не бачимо. От тоді Іван Хреститель тільки побачив голуба, чи Святого Духа у вигляді голуба, і все, більше вже нічого не видно і не знати. Юрій Гагарін, коли полетів в космос, вернувся, і він що сказав? Ну, або йому приписують ці слова.
Ну, офіційно сказав, що нічого не бачив.
Так, він сказав, космос літав, Бога, Бога не видав. Ну, а в Євангелії від, від Матея ми можемо знайти одну підсказку, один секрет. І там є такі слова. Вчора ми співали це, коли співали зображальні антифони. Блаженні чистії серцем, бо вони Бога побачать. Знаєте, якщо я закрив, допустим, очі, я почув, що хтось зайшов, а ще й вуха, то навіть і не почув, що хтось зайшов. А як я відкриваю очі, відкриваю вуха, я усвідомлюю, що прийшла, зайшла, наприклад, зараз сестра.
Але як я закрив очі і вуха, а сестра зайшла, я її не бачу і не чую. Але це ж не означає, що вона, що її тут немає. Вона є тут присутня. Отже, є речі, які ми можемо бачити фізичними очима. Але є речі, які ми покликані бачити очима віри. Бога можливо побачити. Бог об'явився і Він об'являється. І цей стан об'явлення триває і сьогодні. Тільки для того, щоб його побачити, це об'явлення Бога сьогодні, для кожного з нас, нам треба відкрити наші очі віри. Нам треба повірити. Для того, щоб відкрити очі віри, нам треба, вчора ми говорили, я це розказував, треба покаятися. Треба очистити своє серце. Бо за, коли серце настільки забруднене, настільки заповнене злом, гріхом і всім, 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 в першу чергу нами самими, мною самим, моєю гординею, моїми переконаннями, мною, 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 потребами, там, не знаю, чим ще, ну тоді там просто для Бога немає місця. Він об'являється, Він показується, але я і вуха закрив, і очі закрив, духовні очі, духовні вуха, і не бачу його, і не чую. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Бога можливо побачити. Вірою, очима віри. Тільки для цього треба очистити своє серце. І якого ж ми Бога можемо побачити? Ну, там, могли там думати, е, що Бог такий дедушка, який сидить на хмарі з блискавкою і чекає. Як тільки хтось грішить, і зразу палицею хрясь, на, тримай. Або Бог такий, що Бог мстивий. Бог тільки шукає, як би помститися, ти щось там зробиш. І така, інколи люди, я так часто що спілкуюся з людьми, можу чути, як люди змагаються з, з Богом. Е, я так, а я все рівно Богу, а я все рівно по-своєму зроблю, я не хочу робити як Бог. І люди страждають від цього. Але якщо просто сказати: Господи, ось я, я хочу тебе побачити, я хочу з тобою бути, то Бог тоді об'являється як той, який входить в води Йордану. Йордан – це така суперкаламутна річка. Вона кольором як підлога. От ви бачите, яка підлога? От приблизно така ріка. І коли я побачив, бо я там був на Йордані, коли був, побачив цю ріку, я думав: Господи, чого ти собі не вибрав якусь кришталево чисту ріку? Ну, бо такі є. Десь там в Швейцарії, допустимо, або навіть в Карпатах у нас. Чому ти обрав оце от болото?
Там, де, а там ще такий мул, як заходиш, як, як я зайшов у воду, вода, води там приблизно отак от було. Але по коліна я тільки в мул заліз.
А,
І я не міг, там рухатись навіть неможливо.
де ти там був?
Так <laughs> зайшов і так стоїш. Сестра, ви що, хіба не заходили?
У нас у культурний центр був.
Та, а я був в такому безкультурному, справжньому. <laughs> І я думаю, ну це ж треба таке. Ісус об'являє себе як Бог, який заходить в болото нашого життя, у ці темні води нашого життя, у ці глибини нашого життя. Навіщо? Щоб на себе взяти весь бруд, щоб на себе взяти все болото, щоб очистити. Сам я не можу очиститися. Я сам не можу подолати свої гріхи. Я сам не можу подолати наслідки своїх гріхів. Просто не можу. Я потребую Його милосердя. І тому Він є той, який заходить. Знаєте, ми сьогодні з вами будемо, коли освячувати воду, я буду хрест, ну так всі священники роблять, хрест опускають у воду. І якраз хрест це що є таке? В Римській імперії це було знаряддя страти, тортур. А Ісус зробив це знаряддям любові. І це символ того, що Ісус, як абсолютно віддана любов, заходив в глибини мого життя та в ту, там, не знаю, в чому, каструльці, в відрі, в чому там освячують воду, і в ці, або в ріку так само, заходив в глибину мого життя, там, де є і мул, і підводні камені, і якийсь бруд, і може якась навіть водосточна труба туди, якась каналізація туди відведена, щось туди входить, та? Це все в мене в серці. І Ісус заходить, щоб собою освятити моє серце. Заходить, щоб очистити. Це Йордан, ця ріка, це є моє серце сьогодні. Для нас реально. Він хоче це зробити, і Він це зробить. Але тільки для того, хто прийме це рішення і запросить його. Отже, чи це все тільки образи для того, щоб нам уяву розбурхати, і ми в емоціях гарно посвяткували, і на цьому свято закінчилося і пішли далі? Чи за цими образами, там вертеп, пісні ці всі, колядки, чи стоїть там щось глибше? Чи Господь Бог раз показався Іванові і сховався, і більше його немає, він там десь за хмарками, і треба його придивлятися. Це як один мій друг був в Меджугор'ї і казав, я за кожним камінцем виглядав Богородицю, може вона десь за кущик заховалася, так хотів її побачити. Ну і не побачив. А я не виглядав і, і побачив, але побачив очима віри. Я з вами колись ділився вже.
Отже, так само можна побачити і Бога. Бога, який милосердний, який бере всі мої і твої гріхи, всі твої і мої помилки, все твоє і моє прокляття, будь-яке зло бере на себе. Навіщо? Щоб потім зі мною вічно жити в раю, щоб мене повернути додому. Очищує. Ми сьогодні Господу дякуємо за те, що Він народився, щоб померти за мене. Е, найбільший прояв е, нашої вдячності і того, що ми цінуємо Його жертву, що Він бере на себе наші гріхи і помер за нас, це є наше каяття. Е, це є так само те, що ми приходимо до сповіді, що ми з ним примирюємося, що ми користуємося тими благами і дарами, які Він нам дає. Так само і сьогоднішній день. Отже, для тих всіх, хто ще Бога не бачив, як Бога милосердного, як Бога любові, той, який, пам'ятаєте, вчора говорив, який панує не силою і страхом, а любов'ю і милосердям. Я сьогодні запрошую вас сказати: Господи, відкрий мої духовні очі. Хочу Тебе побачити, хочу з Тобою подружитися. Увійди в ці темні води мого життя і освяти їх. Освітли і освяти. Амінь.